Любчики, якщо вам подобаються наші моторошні історії, не забудьте підтримати канал, це дуже важливо для нас. Лайк, підписка та коментар допоможуть нам ділитися ще більш захоплюючими і страшними оповідями. А дзвіночок подбає про те, щоб ви першими почули наші нові історії. Дякуємо за вашу підтримку. Гарного прослуховування! Я завжди хотіла кота. Мій чоловік Марк був проти. Вони линяють, вони кричать по ночах, вони мітять територію. А він повторював це раз за разом, коли я натякала, що було б непогано завести домашнього улюбленця. Після довгих вмовлянь і кількох сварок він врешті-решт поступився. Щойно я переступила поріг притулку і повідомила працівника, що хочу взяти кота, приміщення наповнив пронизливий котячий крик. Він не вщухав ні на мить, здавався напруженим, майже відчайдушним. Здавалося, звук тягнувся до мене, тож, підкоряючись інстинкту, я рушила слідом. Коли я нарешті зупинилася біля клітки і зазирнула всередину, все стихло. Через металеві прути на мене уважно дивився рудий табі, його жовті очі світилися, ніби він давно на мене чекав. Я опустила погляд і побачила табличку, прикріплену до клітки. На ній чорним маркером було написано одне слово – Майло. Працівник притулку, пан Забродський, вагався. Його кілька разів повертали. Деяким котам потрібен час, щоб прижитися. Можливо, ми підберемо вам інший варіант. У нас є чудова сіамка, яка... Я перервала його і повідомила, що поїду звідси тільки з Майло. Зрештою, ми домовились. Майло був ідеальним котом перші два тижні. Він був активним в іграх, не кричав по ночах, чим дуже здивував мого чоловіка, а до лотка почав ходити в перший же день, ніби він жив тут все своє життя.
Через кілька тижнів я помітила зміну в його поведінці. Це почалось в понеділок, коли мій чоловік був на роботі. Я працювала за комп'ютером, а Майло мирно спав на моїх колінах. Рівно о п'ятнадцятій нуль сім він раптом прокинувся, виліз на диван, підняв голову і почав дивитися на стелю. Спершу його дивна поведінка здалася мені кумедною, поки я не помітила, що він не моргає і не рухається, просто дивиться. Боже, він виглядав так, ніби щойно зійшов зі столу таксидерміста, застиглий, неприродно нерухомий, мов неживий. Це тривало двадцять три хвилини. О п'ятнадцятій тридцять він потягнувся, зістрибнув і потерся об мої ноги, ніби нічого не сталося. Наступного дня все повторилося в той самий час. Так тривало цілий тиждень, і кожен раз рівно двадцять три хвилини. Зрештою, я навіть почала звикати до його дивної поведінки та жартома розповідала про це чоловікові, сміючись над власним занепокоєнням. Я сміялася, поки не почалися нещасні випадки. Була п'ятнадцята нуль сім. Майло, як завжди, сидів на дивані і нерухомо дивився на стелю. Я працювала за комп'ютером, коли раптом відчула, що щось змінилося. Повітря наче нагрілося, і у кімнаті стало важче дихати. Я підняла очі і подивилась на вентилятор на стелі. Він не рухався, він трясся. Штукатурка на стіні почала тріскатися, і в ту же мить вентилятор з гуркотом зірвався вниз. Я ледве встигла відскочити, коли він з гучним тріском гепнувся просто на мій письмовий стіл. Металеві леза заглибилися в деревину, наче ножі. Я завмерла, мов статуя. Раптом Майло потягнувся, зістрибнув з дивану і почав тертися об мою ногу. Я кинула погляд на годинник на стіні. Рівно п'ятнадцята тридцять.
Наступного дня я вирішила попрацювати на кухні, змушуючи себе ігнорувати кота. О п'ятнадцятій нуль сім я відчула запах гару. Я обернулась і побачила, що плита була увімкнена. Я могла заприсягтися, що взагалі не підходила сьогодні до неї, але конфорка світилася, і сердито помаранчеве полум'я лизало рушник для посуду. Раптом вогонь перекинувся на штори. Різким рухом я зірвала їх і затоптала полум'я. Серце калатало так сильно, що я думала, що втрачу свідомість. Крик Майло вивев мене з заціпеніння. Годинник показував рівно п'ятнадцяту тридцять. Наступного дня я намагалась триматися від нього якомога далі. О п'ятнадцятій нуль сім я сиділа на ліжку, вдаючи, що читаю. Але щось відчувала, наче сам будинок чекав. Раптом я почула м'який скрип позаду мене. Двері спальні захлопнулися, а світло замерехтіло. Потім я відчула легкий поштовх, наче від сильного повітря. Я піднялась, озираючись і шукаючи його джерело. В цей момент невидима сила врізалась мені в спину і кинула в бік вікна. Я вчасно вхопилась за стіну і відбулася кількома порізами і розбитим вікном. Ми жили у двоповерховому будинку, і спальня знаходилась на другому поверсі, але я була впевнена, що падіння мало мене вбити. Хитаючись, я спустилася вниз. Майло потягнувся, зліз з дивану, підійшов до мене і почав фирчати. Вгадайте, який час був на годиннику? Тієї ночі я розповіла все Марку. Він був стурбований тим фактом, що я трохи забилася, але жартома сприйняв мої припущення стосовно Майло.
<laughs> Саро, перестань, він же кіт, а не серійний вбивця.
Вранці я провела чоловіка на роботу, приготувала собі чашку кави і, сідаючи на кухні, занурилася в роздуми, намагаючись прийняти важке рішення. Я встигла полюбити цього кота, але, чорт забирай, я не хотіла померти в тридцять чотири. Я просиділа на кухні годинами, коли зрештою дістала телефон і подивилась на час. чотирнадцята п'ятдесят п'ять. Да ну нафіг! Я схопила переноску для кота, зачерпнула Майло і сіла в машину з твердим наміром повернути його у приют. Я навіть не встигла від'їхати від будинку, як раптом відчула сильний поштовх, і наступної миті пролунав оглушливий звук. Я опустила голову на коліна і прикрила її руками. Я просиділа так ще декілька хвилин, коли таки наважилась вийти з машини. Я очікувала побачити все, що завгодно, але те, що відкрилося моїм очам, ледь не змусило моє серце зупинитися. Щось важке впало на дах будинку, розтрощивши його. Одна зі стін повністю обвалилась, вікна в будинку були вибиті. Тремтячи, я підійшла до машини і дістала переноску. Я підняла її і подивилась на Майло. Я дістала його з клітки і лагідно стисла кота в своїх обіймах. Ти не намагався позбутися мене, ти рятував моє життя. Через півгодини на місце події приїхала поліція. Весь наступний день ми з чоловіком провели у відділку, даючи свідчення, намагаючись пояснити, що сталося, хоча самі ще не могли повірити в те, що пережили. Вечором того ж дня, коли ми зняли номер в готелі і включили телевізор, ми дізналися страшну правду. Виявилося, що о п'ятнадцятій нуль сім пасажирський літак потрапив під удар блискавки, що спричинило перегрів і відмову одного з двигунів. Корпус літака нагрівся до такого стану, що одна з турбін просто відірвалася і впала на один з місцевих будинків о п'ятнадцятій тридцять. На щастя, в момент падіння в будинку нікого не було, тож ніхто не постраждав.
Пілот, незважаючи на складну ситуацію, зміг успішно здійснити аварійну посадку, і літак благополучно приземлився без жертв. Я була безмежно вдячна Майло і кілька днів майже не випускала його з рук. Цей кіт врятував мені життя, думала я. До сьогоднішнього дня. Я вийшла купити їжі, а коли повернулась до готелю, то ледь не випустила пакети з рук. Майло нерухомо сидів на ліжку і дивився на стіну. Його очі були зосереджені, немов прив'язані до якоїсь невидимої точки. Я знала цей погляд, і мені не потрібно було дивитись на годинник, щоб дізнатися час. Прокляття, Майло! Якого біса? Я розгублено озиралася навколо, тривожно шукаючи відповіді, не знаючи, що робити далі. Раптом в моїй голові спалахнула думка. Я дістала телефон і тремтячими пальцями почала шукати номер приюта, де взяла Майло. «Добрий день, пане Забродський? Можливо, ви не пам'ятаєте мене, але кілька місяців тому я забрала у вас кота. Його звали Майло». На тому кінці проводу, чи що там є у мобільних телефонів, запанувала тиша. Потім я почула відповідь. «А, Майло, так, так, пригадую. У вас виникли якісь проблеми з ним?» Декілька секунд я набирала сміливості, щоб задати питання. Ви говорили, що його кілька разів повертали до притулку. Чи не згадували колишні власники, з якої причини? Голос мого співрозмовника став серйозним. Розумієте, його повертали чотири рази, але кожен раз його приносила не та людина, яка брала його з приюту. Зазвичай це були родичі чи сусіди. Якби я... Я не дала йому договорити і повісила трубку. Я сіла на ліжко біля Майло і теж стала дивитись на стіну. Рівно о п'ятнадцятій тридцять, коли Майло зістрибнув з ліжка і почав кричати, щоб його погодували, я запхала його в переноску і повезла його до лісу.
Всю поїздку Майло не видавав жодного звуку. Я їхала грьобані три години, а потім ще півгодини йшла по лісу, намагаючись зайти якомога глибше. Зрештою, я поставила переноску на галявину і відчинила дверцята. «Йди!» Майло просто сидів і дивився на мене. Потім повільно зробив крок вперед. Він пішов в гущину, не озираючись. Коли я поверталася додому, на дворі вже панувала темрява. Моє серце калатало від радості, мов давно забуте почуття, що раптово повернулося. Я відчувала, що нарешті в безпеці. Марк не спав, розкинувшись на дивані і втикаючи в телефон. Він підняв голову і посміхнувся.
Привіт, крихітко. Де ти була?
Я вже готова була розповісти йому цілу легенду про зникнення кота, його пошуки, і навіть збиралась вичавити з себе кілька краплин з очей, коли побачила його, Майло. Він сидів на колінах у Марка, муркотів і терся головою об його руку. Марк почухав його за вухом.
Здається, він скучив за тобою.
Сьогодні понеділок, чотирнадцята п'ятдесят сім. Я сиджу в кімнаті і дивлюсь на Майло, який мирно спить у мене на колінах. Спочатку я думала, що він хоче позбутися мене. Потім я думала, що він врятував моє життя. Але тепер я взагалі не знаю, що думати і що робити. Можливо, ви мені допоможете. Будь ласка, благаю. У вас є ще десять хвилин.